Слава Україні! Ніч в Одесі пройшла під сигнали повітряної тривоги, але обстрілів не було. На відміну від сусіднього Миколаєва, де ворог продовжує наносити удари по захисниках нашої Миколаївської фортеці. Тримаємо стрій та разом рухаємося до перемоги. Ворог намагається активізувати повітряну розвідку, тримає у Чорному морі два ракетоносії, що несуть на борту шістнадцять ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Також поруч знаходяться два великих десантних кораблі. Отож, розуміємо разом з вами, що імовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою. Вкотре підкреслюю, під час війни немає навчальних тривог. Під час війни реагуйте, будь ласка, на повідомлення про мінно-вибухові пристрої, які можуть знаходитися як в морі, так і на наших пляжах, на Чорноморському узбережжі. Будь ласка, звертайтеся до відповідних органів, коли ви знайдете такий пристрій. І пам'ятайте про заборону купатися в морі, відвідувати пляжі та Чорноморське узбережжя. Не наражайте себе та своїх дітей на небезпеку. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Віримо і працюємо. Працюємо, продовжуючи осінню посівну кампанію. Дякую нашим хліборобам, нашим аграріям за невтомну щогодинну цілодобову працю. Ну і, звичайно, дякуємо Збройним силам за новий день, що наближає нас до перемоги. Кажуть, у Криму зараз спекотно, і оксамитовий сезон змінюється на бавовняний. До речі, там, кажуть, затори на Кримському мосту. Ну що ж, Збройні сили України та усі ми пропонуємо кримчанам об'їзд через Чорнобаївку. Можливий такий варіант. Повертайтеся тимчасово окуповані території до України. Вже настав час. Я бажаю усім нам гарного і продуктивного дня. Не забувайте, що треба не наражати себе на небезпеку. Дослухайтеся до всіх повідомлень. Ще раз, всі тримаємо стрій. До зустрічі, бо Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! І посміхніться. Ми ближче до перемоги.